Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Пекельна ніч для України. І ще з вечора росіяни запустили дрони та ракети різного типу. І одна із них балістична середньої дальності «Орєшник», якою гатили із Капустиного Яру. Сили ППО знешкодили 244 російські цілі, повідомили повітряні сили ЗСУ. Усього ворог запустив 242 ударні безпілотники, 13 балістичних ракет «Іскандер МС», 422 крилаті ракети «Калібр» та одну балістичну середньої дальності, так званий «Орєшник». Повітряну атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ та мобільні вогневі групи. Однак збити вдалося не все. Влучання 18 ракет і 16 ударних безпілотників зафіксовано на 16 локаціях. Це явна ескалація і попередження для Європи та США. Так, на удар «Орешником» по Україні відреагувала міжнародна спільнота. У МЗС Литви застосування балістичної ракети проти газового сховища у Львівській області прямо назвало цинічним плювком в обличчя всім, хто прагне миру. А глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що після такого удару треба ще більше підвищити ціну цієї війни для Москви, як от шляхом посилення санкцій. Цинічний удар «Орешника» пролунав у Львові надвечір. Це ракетний комплекс, який при наближенні до цілі розпадається на 6 боєголовок. Кожна працює по своїй цілі і може мати ядерний удар. За даними повітряних сил, летіла ракета зі швидкістю 13 тисяч кілометрів за годину. Ну а це в рази перевищує швидкість, до прикладу, балістичних іскандерів, як і розмір, про що свідчать уламки, фото яких вже опублікували СБУ. Застосування цієї зброї слідчі кваліфікують як воєнний злочин із боку Росії, який вони скоюють уже вдруге за час війни. Напередодні у Львові і для удару по Південмашу у Дніпрі восени 2024 року.
За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орєшнік» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов.
Під основним ворожим ударом були вночі Київ та область. Загинули 4 людини, постраждали 28, 16 із них шпиталізували. Про це повідомила ТСН директорка Департаменту охорони здоров'я КМДА. Найбільших руйнувань зазнали житлові будинки та цивільні об'єкти в 4 районах Києва. На одному із місць влучань у Дарницькому районі побувала кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан.
В цьому житловому комплексі російський шахед залетів просто в квартиру на сьомому поверсі. Там загинуло двоє чоловіків і жінка.
Влада з французьким бульдогом Джоні живуть в сусідньому непостраждалому під'їзді. Вони ще до атаки спустилися в укриття, але після удару, коли вийшли, побачили пожежу на горішних поверхах.
Люди кричали, сказали, що людина горіла і спригнула донизу. Воно дуже довго горіло, там десь до ранку воно тушилося це.
Вона коли впала, ось кров, ось кров. Біля дерева тут кров.
Хлопець із позивним «Бага» – боєць спецпідрозділу «Артан», показує кров на снігу.
Мертва жінка. Не зрозуміло, чи вона випала з сьомого поверху від вдару шахеда, чи вона випригнула.
Бага живе в сусідньому будинку. На місце вибуху прибіг за лічені хвилини після атаки. Одразу піднявся на поверх, що горів, але живих там не знайшов.
Винесли труп мертвої людини сюди до поліції, до швидкої.
Російський шахед цієї ночі влетів просто в цю багатоповерхівку. Найбільше постраждали 4 поверхи, але вікон немає в десятках квартир.
Станом на зараз біля 30 квартир постраждало, 101 віконна конструкція. Але це буде продовжуватися, можливо, десь тріщина дала і ще щось. Наші волонтери одразу приїхали сюди, в Комфорт Таун, і допомагають людям розгрібати завали, зараз консервувати ОСБ-плитами, плівкою і так далі.
Власники цієї квартири говорити з ТСН не захотіли. Ви не хочете?
Взагалі.
Це квартира на 10-му поверсі. Тут сталася наймасштабніша така пожежа. В момент, коли ворожий шахед залетів в оселю, тут перебувало троє людей. Це родина, мама, тата і маленька донечка. Але вони рятувалися в туалеті на протилежному боці хати. Тож ще коли не розгорілося тут полум'я, вони встигли вибігти на вулицю. Ворожий шахед залетів у вікно поверху, тут все горіло, а двигун від нього знайшли просто на місці, де я зараз стою. Наталя, переселенка з Бердянська, живе тут в квартирі племінниці. В момент удару спала просто під вікном.
Жива, нема нічого. Жива, нема нічого. І от отут подряпинки. Ну, походу, як вкривалося, оце було голе.
В цій приватній клініці на першому поверсі вибило кілька шибок і повністю знесло вхідні двері.
Ми в шоці, бо за стільки часу нас якось ця ситуація оминала, знаєте, і ми ніколи не думали, що взагалі таке може статися.
Зранку мешканці будинку прибирають свої квартири. Представники ОСББ допомагають їм лагодити вікна.
Все, що можна буде зробити, все робиться.
В цьому ж будинку живе і моя колега, кореспондентка ТСН Марія Васильєва. Її квартира вікнами виходить на інший бік і не постраждала.
Пожежні дуже швидко приїхали, буквально 5 хвилин, просто боги, вони загасили все миттєво. І тут, власне, вже було доволі таки безпечно, але я на всяк випадок вже спустилася в укриття, в підземний паркінг.
І там почула другий приліт.
Ймовірно, це були уламки збитого шахеду. Прийшовся на оцю дорогу біля будинку, і тут вже працювали медики і рятувальники. Відомо, що кілька з них зазнали поранень, а пізніше з'явилася інформація, що один медик загинув. Мар'яна Бухан, Роман Рєпа, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Нинішня атака стала найболючішою для критичної інфраструктури Києва, заявив мер Віталій Кличко. І зараз без світла 417 тисяч людей, а без тепла 6 тисяч багатоквартирних будинків, тобто фактично кожен другий у столиці. У місті діють екстрені відключення світла через перевантаженість мережі. Ну і також є перебої з водопостачанням. Соціальні заклади, зокрема лікарні і пологові будинки, заживили від мобільних котелень. Міські служби працюють у режимі надзвичайної ситуації. Кличко закликав мешканців столиці, у кого є можливість, тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення і тепла. Тим часом у частині будинків вранці вже почали зливати воду із систем опалення. Втім, заспокоюють у КМДА, це стандартна технічна процедура при мінусових температурах, щоб вберегти трубопроводи від пошкоджень. Коли з'явиться можливість, тепло одразу повернуть. Станом на вечір у 200 будинків теплопостачання повернуто. Про це говорив заступник міністра Міністерства розвитку громад Костянтин Ковальчук. І також він зазначив, що передусім споживачам повернуто послугу водовідведення, потім водопостачання. Над поверненням електрики і тепла відповідні служби працюють, а за оптимістичними прогнозами чиновників їх відновлять впродовж доби.
Спочатку було вирішено питання з водовідведення, потім активно впроваджувалось водопостачання, оскільки, як ви знаєте, лівий берег, частина Печерського району, Солом'янського, тобто те, що на пагорбах, відповідно, виникали проблеми з водопостачанням. Наразі можемо констатувати, що система водопостачання міста Києва відновлена в повному обсязі. Очікуємо протягом вже цієї доби часткове відновлення теплопостачання. Там, де більш складна ситуація, можливо, трохи більше часу комунальним службам для того потрібно.
Серед жертв російської атаки по Києву медик швидкої – це 56-річний Сергій Смоляк, родом із Херсонщини. Коли бригада приїхала на місце обстрілу житлового будинку у Дарницькому районі, ворог вдарив туди повторно. Цей удар став смертельним для Сергія. Поруч із ним працювали четверо колег, вони зазнали поранень. Окрім медиків, постраждали також п'ятеро рятувальників і поліцейські. У столичному шпиталі, де перебувають потерпілі, побувала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Зараз ми знаходимося біля інтенсивної терапії, куди сьогодні вранці привезли найважчих пацієнтів. Серед них є рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Тут рятують тих, хто першими примчали на допомогу. Рятувальники та медики приїхали на приліт шахеду в будинок. І в цей момент стався повторний приліт.
Світло зникло по всьому району, і коли постраждалих привезли в лікарню, то медики почали операцію під світлом ліхтариків.
Повністю знеструмлено був лікувальний заклад, і наші хірурги, анестезіологи оперували при ліхтарях прямо в протишоковій палаті.
Наразі тут 10 постраждалих.
6 пацієнтів ми госпіталізували у відділення профільні, 4 пацієнта тяжких.
Серед найважчих саме рятувальники. Лікарі не дають жодних прогнозів.
Стан нестабільний, стан вкрай важкий. Робимо все, що необхідно.
Під реанімаційним відділенням змучені родичі, колеги, що хвилюються, і психологині ДСНС. Зазвичай ми зустрічаємо їх на місцях прильотів, але сьогодні задача ще складніша.
Для нашої родини рятувальників знову велике горе. Зазнали поранень 5 наших співробітників, тому зараз ми знаходимося в лікарні, де працюємо, чекаємо.
На місці прильоту шахеда вже працювали 3 екіпажі швидкої. Наразі автівки пошкоджені. Двоє медиків і самі опинилися в лікарні.
Їхньому життю нічого не загрожує, але вони повинні проходити лікування стаціонарно.
У відділенні екстреної допомоги, звідки на виклик сьогодні рушили швидкі, досі нема світла. Медики готуються до виїздів і згадують Сергія Смоляка, їхнього колегу, який загинув вранці.
Проходили як повз просто підстанцію, і а ну давайте зайдемо, запитаємо. От я ж фельдшером працював, знаю, вмію, а можна вас працювати? А в мене якраз на той момент звільнилася ставка, якраз людина там звільнилась. Я кажу, а чому би і ні?
Йому було 56 років, великий стаж роботи на швидкій. У цьому київському відділенні він відразу став своїм.
То я побачив, що людина надзвичайно і почуття гумору, і інтелект, і знання, вміння, як професійні якості.
Фельдшерка Світлана Качан теж з окупованої Херсонщини. Вирішила переїжджати, бо дізналася. Є ось така станція швидкої, де працюють свої херсонці і, зокрема, добре знайомий фельдшер.
Він ніколи не кинув би людину в важкій ситуації якійсь без своєї допомоги. І сьогодні ось ж і сталося таке, що поїхав рятувати людей.
Світлана розповідає, Сергій був чудовим медиком, але найголовнішими у його житті були його онучки.
Він настільки був гарний дідусь, що кожну зміну, як він приходив на роботу, обов'язково розказував, як там його онучечки.
Колеги Сергія Смоляка кажуть, так, це важкий для них день, але якою б важкою не видалася наступна ніч, вони все одно їхатимуть рятувати людей. Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Максим Осмірко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Понад мільйон осель, яких ворожі обстріли залишили без електрики, тепла і води на Дніпропетровщині. Знову зі світлом. Енергетики насамперед заживляли котельні й насосні станції, тож тепло і вода у квартири теж повернулися. Проте через нові атаки та аварії знеструмленими досі залишаються близько 35 тисяч абонентів. І більше наживо готова розповісти кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Маємо можливість поспілкуватися. Олю, вітаю. Тож, коли наслідки блекауту область подолає остаточно, ну і які проблеми ще залишаються, що тобі відомо?
Солі, вітаю. Дніпропетровщина оговтується після тотального знеструмлення. В області вже діють графіки погодинних відключень. У самому Дніпрі вже працюють 97% котелень. Майже всі будинки, з дитячі садочки та школи з теплом. Водопостачання також стабілізовано. Щодо опалення, подекуди комунальники кажуть, ще триває налагодження системи. Вона повністю нормалізується до суботи. Проте деякі жителі скаржаться, що в їхніх будинках вже понад добу немає електропостачання, і комунальники пояснюють це локальними аваріями.
Після того, що як відновлювалося електроживлення, мешканці дуже багато забрало потужності, і електрика також не витримує. Тому ще раз звернення до мешканців: коли ви отримуєте живлення, не треба включати всі електроприбори.
Нарешті сьогодні відновив роботу електротранспорт. О 15-й годині метрополітен почав роботу. Також вийшли на лінії трамваї та тролейбуси. Я нагадаю, що після тотального знеструмлення ввечері 7 січня близько сотні трамваїв та тролейбусів зупинилися просто на лініях. Їх довелося відтягати до депо. Аби уникнути транспортного колапсу, на маршрути додали автобуси. І от сьогодні надвечір електротранспорт нарешті відновив повноцінну роботу.
Було екстрено виведено на роботу усіх кондукторів, усіх водіїв. Вони зранку очікували на команду, тому що ми у бойовому режимі готувались, тобто до того, що ми виходимо працювати. І саме через це в нас є така можливість повністю в такому незвичному, скажімо так, для нас режимі екстрено вивести усі рухомі одиниці.
Водночас ворог не припиняє атаки по області, зокрема й по об'єктах енергетики. У четвер увечері ракетами та шахедами окупанти атакували Кривий Ріг. Відбулись знеструмлення, понівечено також десятки багатоповерхівок. Поліцейські оприлюднили відео з бодікамер перші хвилини після атаки. Я нагадаю, що тоді загинула 77-річна жінка. Кількість поранених сягнула 23, серед них шестеро дітей, найменшому лише 4 роки.
Вибух перший, а невдовзі декілька секунд буквально пройшло, або ну, і другий вибух. Білизну взяла, все, більш нічого, бо я не можу дістатися шафи, ні одної шафи, бо воно завалено все.
З 8 постраждалих тільки один знаходиться вкрай важкому стані, він прооперований, ми боремося за його життя. Останній в середній стані тяжкості.
Відновлювальні роботи у Кривому Розі ще тривають, проте більшість об'єктів вже з електропостачанням та теплом. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська наживо розповіла, як у Дніпрі поступово повертають світло, воду та тепло. Заява на відставку міністра цифрової трансформації Михайла Федорова та міністра оборони Дениса Шмигаля надійшли у Верховну Раду. Про це спікер парламенту Руслан Стефанчук повідомив у себе в соцмережах. Додав фото цих заяв і зазначив, що парламент розгляне їх найближчим часом, відповідно до встановленої процедури. Тиждень тому президент запропонував Федорову посаду міністра оборони, а Шмигалю – першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Публічно на цю пропозицію президента вони ніяк не реагували. Примітно, що заява Федорова, який наразі ще очолює Міністерство цифрової трансформації, надрукована. Шмигаль же написав її від руки. Масштабну схему розкрадання на закупівлях в оборонці викрило ДБР спільно із Офісом генпрокурора. За даними слідства, збитки сягають 3 мільярдів гривень. Приватна компанія уклала 5 державних контрактів на постачання мін з Департаментом військово-технічної політики, Міноборони, Агенцією оборонних закупівель та командуванням сил логістики ЗСУ. Частину боєприпасів таки поставили, однак вони були непридатними для використання або навіть небезпечними. І це встановили судові експертизи. За іншими контрактами компанія брала значні аванси, однак поставок не виконала взагалі. Наразі повідомили про підозри 10 особам, 4 із них вже затримали. 1000 нових дронів-перехоплювачів щомісяця передаватимуть українським військовим британські зброярі, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Спільне виробництво української розробки «Октопус» налагодили у Сполученому Королівстві, і вже у лютому серйозні зразки стануть на захист українського неба. Посилення протиповітряної оборони в Україні особливо актуальне зараз, коли Росія активізувала ракетно-дронові атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі, сказав Зеленський. Британський міністр, перебуваючи в Києві, особисто став свідком російського терору та ескалації, а тому підтримка британців лише посилюватиметься, пообіцяв Джон Гіллі. І також під час візиту посадовця стало відомо про те, що коли відбудеться наступне засідання Рамштайну. Це має статися вже наступного місяця.
Рішення про спільне виробництво дронів дуже сильне та необхідне. Дякую вам за цю співпрацю. Ми розраховуємо на продовження цих кроків. Після такої великої та жорстокої атаки цієї ночі рішення про посилення ППО дуже важливе для нас.
Ми висловлюємо співчуття українцям після удару цієї ночі. Путін продовжує ескалацію, він продовжує бити по містах та громадянах, і це лише посилює нашу рішучість та готовність стояти разом із вами. Цього тижня українські інженери працюють разом із британськими інженерами у Британії, і ми почнемо виробництво покращених дронів-перехоплювачів. Наступного місяця ми почнемо поставки до України.
Досі без світла залишаються понад 270 тисяч родин на Київщині. Більша частина із них через негоду. Через обледеніння в області відключені 220 ліній електропередач. І поки що відновити їх усі теж заважає погода. Мокрий сніг і ожеледиця. Продовжують валити дерева та обривати кабелі. До окремих місць пошкоджень зараз навіть не просто дістатися. Окрім природи, лиха накоїв і навмисний терор росіян. Через обстріли лишень в області світла досі чекають 90 тисяч родин. Енергетики кажуть, працюють без перерв, щоб якнайшвидше повернути світло в домівки. Просять набратися терпіння і економити енергію тих, у кого світло хоча б з'являється.
Бригади працюють. Ми вже повернули там порядка 70 тисяч клієнтам світло за сьогоднішній день. Бригади ще продовжують працювати. Основну масу ми плануємо сьогодні відновити. Будемо працювати і вночі до ранку, і до останнього клієнта, який залишився без світла.
Негода накрила Україну. На Одещині із заметів витягли із десяток автівок, вантажівок та навіть дві швидкі. На Вінниччині через повалені дерева одразу у кількох громадах були заблоковані автошляхи. Машини застрягли у заметах, авто швидкої зі снігового полону визволяли рятувальники, медики застрягли дорогою до хворого. Повалило дерева і на Черкащині. Там також працюють надзвичайники і водіям рекомендують утриматися від поїздок. Тим часом на заході країни негода вирує вже кілька днів поспіль. Як долають хуртовини там, готові розповісти кореспонденти ТСН Алла Пас з Івано-Франківська, Марічка Кужик зі Львова та Анна Махно з Рівного. Тож, Аню, яка у вас зараз ситуація? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ще вдень у нас була завірюха, про яку нагадують кучугури снігу довкола. Але, як бачите, нині у Рівному уже не сніжить, але добряче щипає мороз щоки. І це буде новим викликом на ці вихідні. Про прогноз синоптиків я розповім за хвильку. А зараз про те, як понад добу вирувала негода. Так мело, що на трасах Устилуг-Рівне та Київ-Чоп зупинили рух вантажівок, вони вишикувалися на кілометри. І хоч дорожники казали, що працюють у посиленому режимі, водії скаржилися на стан доріг.
В якийсь момент непроїзною стала траса Київ-Чоп, подекуди рятувальникам доводилося витягати машини зі снігових пасток, серед них і швидку. Скасували ж обмеження на трасах для вантажівок уже під вечір. Накрила негода і Чернігівщину. Через сильний мороз там рвало електричні дроти, знеструмило десятки тисяч абонентів. Дісталося і Житомирщині. Там теж автівки грузли у снігових заметах. Є відео, як пасажири самі намагалися виштовхати тролейбус, який не міг подолати сніговий підйом.
У сніговий замет потрапив легковик із породіллею. Надзвичайники оперативно відбуксирували авто на розчищену дорогу.
А в наступні дні фахівці радять бути обережними і не перемерзати. От на Рівненщині вдарять морози до 18 градусів. В області вже є випадок, коли 85-річна жінка обморозила руки, ноги та обличчя. Вона впала в сніговий замет і не могла піднятися. Там пролежала кілька годин, допоки її не знайшов поліцейський. Алло, розкажи, яка у вас ситуація на Прикарпатті?
Колеги, вітаю. В Івано-Франківську рясні снігопади наразі припинилися, але снігу нападало понад 20 сантиметрів. По області значно більше, подекуди кучугури сягають людям по пояс, а у високогір'ї Карпат свіжих снігових переметів вже до 70 сантиметрів. Рятувальники за добу витягли із снігового полону 7 автомобілів та автобусів, врятувавши від морозу 4 десятки людей, серед яких діти. А ще допомогли швидким. Одна з дитиною застрягла дорогою до лікарні, інша ж поспішала на виклик. Також рятувальники допомагають енергетикам дістатися знеструмлених населених пунктів. В режимі нон-стоп працюють і дорожні служби. Через сильний вітер на окремих ділянках перемети, тож там рух ускладнений або обмежений. А на Городенківщині між деякими селами взагалі немає сполучення. Наводять порядок і Івано-Франківську, до комунальників долучаються містяни та підприємці, прибирають сніг біля своїх магазинів, офісів, кафе.
То не треба скаржитися, то треба вставати і працювати.
Ви відвикли від снігу, так?
Так, давно такої зими не було.
Найближчими днями погода не покращиться. Навпаки, на зміну снігопадам прийдуть сильні морози. Тож рятувальники та поліція звертаються до водіїв без нагальної потреби не виїжджати на дороги. А туристів просять про мандрівки у гори навіть не думати. Марічко, а у вас багато снігу нападало?
Вітаю, Алло, вітаю, колеги. За останні 2 дні у Львові випало 70% місячної норми опадів, тож через снігопад продовжують зимові канікули для школярів. Таке рішення нині ухвалила спеціальна комісія. Ті навчальні заклади, які вже вийшли на навчання, знову повернуться на канікули, а дитячі садочки працюватимуть, якщо будуть наповнені групи.
Досить непрості погодні умови, з тим, що з понеділка також передають досить високі морози. Ми не є прихильниками дистанційної форми навчання, тому, власне, канікули. І ми ці дні, відповідно, відпрацюємо, відрегулювавши термін і тривалість другого семестру.
Щодо ситуації на шляхах, за власними спостереженнями я була і у центрі міста, і у спальних районах. Дороги проїзні і насправді дуже мало машин навіть в час пік в порівнянні зі звичними днями. Вочевидь, водії дослухались до прохань мерії без нагальної потреби не виїжджати на власному транспорті або пересісти на громадський. Та все ж подекуди на дорогах слизько.
Сьогодні дуже сильно пообмерзало, слизько всюди. Так що пішоходам порадьте, щоб були обережні. Їм треба переконатися в безпечності переходу.
Напередодні ж місцями рух фактично був паралізований. Були випадки, що трамваї сходили з рейок, машини застрягали через ожеледицю, їх штовхали, буксирували. За останні 2 доби до лікарень потрапили майже 150 потерпілих. Мороз зараз мінус 9, але через пронизливий вітер відчувається як мінус 15. Колеги.
Дякую, дівчата, за подробиці. Ми зараз мали можливість наживо поспілкуватися з Марічкою Кужик зі Львова, Анною Махно з Рівне та Аллою Пас із Івано-Франківська і дізнатися про ситуацію із негодою.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.